Привіт, друзі! Отримала нову поставку матеріалів і хочу з вами поділитися. Знаю, що вам це подобається. Перш за все хочу показати вам намистини, а саме, тут у нас йдуть різноманітні сірого кольору, це вже для ваших яскравих образів і також кольорові, покажу вам згодом. Сахарний кварц, прозорі намистини, трикутнички зараз в моді, більші і меншенькі, прозорі намистини, капелька біленька. Наступне це у нас йдуть перлинки. Знайшла великого розміру, ось такі, і взяла на пробу також ось такі. Меншенькі шість міліметрів, і саме це кольорові. Ось така новиночка для яскравих прикрас. Фіолетові, червоні, сині, зелені на ваші замовлення. Перлинки ось такі бежеві, кремові взяла. Сподобався мені дуже гірський прозорий кришталь. Він просто неймовірний, він різного розміру, кожна намистинка особлива. Також на весільний сезон потрібно дуже багато прозорих намистин взяла, шість та чотири міліметри, взяла вісім міліметрів, ось такі прозорі, зелені взяла. І ось вісім міліметрів хрусталь такий білого кольору. І, звісно ж, перлинки, без них нікуди. Тут також білий колір, молочний колір і різний розмір. Далі буду показувати вам різноманітний товар в меншій кількості, проте новиночків дуже багато, залишайтеся зі мною. Перш за все хочу показати вам піни, які я знайшла, це гарна якість, я дуже довго шукала, замовила різних. Це ось такі піни, ось такі в срібному кольорі, з такими закінченнями, і ось такі. І в мене є більшій кількості, я покажу вам лише трішки. Стрази, стрази завжди потрібні, замовила багато їх в золоті. Ось такі капельки різного розміру, більші, менші. Також такі ж самі в срібному кольорі. І замовила човники. Ось такий також більший розмір і менший. Взяла зелений також для яскравих прикрас. Це у нас йдуть стрази. Переходимо до фурнітури. Перш за все хочу показати вам, замовила нарешті собі вітраль. Це будуть з вітралі такі також прикраси, листочки, ось така рідина. До них замовила такі блискітки, буду пробувати виготовляти. Замовила топ, така новиночка, дуже цікаво, як воно буде в використанні. І до вітралі йдуть у нас ось такі блискітки. У мене є такі срібні, а замовила собі золоті, ну вони дуже класні. Наступне це у нас де сама фурнітура. Цепочка ось така, я, правда, не глянула на розмір, мені потрібно був менший, прийшов трішки більший, але нічого. Стразова цепочка, ось така взяла, щоб було. Далі у нас шпильочки, завжди ходові потрібно. Фурнітура, ось такі ковпачки, рожеве золото, срібне золото, ось срібний колір точніше.
бріолетики в пачечці, ось такі зажимчики на кольє, ось такі собачки, замочки, ось такі фурнітура до кольє. Далі конектори у нас тут дуже гарні, ось такі в золоті, і взяла такі цікаві, красивий візерунок сам по собі. Наступне це у нас тут швензи, також тут різноманітні, і з фіанітами, і класика, ось такі в золоті, в срібному кольорі. Різноманітні вони у мене тут є. На сторіночці більш детальніше є в інстаграмі. І взяла ось таку фурнітуру. Це у нас такі кілечки йдуть на сережечки в золоті, менший розмір у срібному кольорі. Також тут йдуть замочки. Ось такі замочки на фурнітуру, фурнітура, точніше, на кольє. І ось такі шукала довго, взяла на два таких, взяла на п'ять в золоті. І вже деякі новиночки, які були, вже використала для ваших замовлень. Також у мене ще є новиночка, це ось такі кліпси. Взяла також для наречених в золоті ось такий варіант. Ось такі класні сердечки йдуть. І ось такі стильні, вечірні, можна на кожен день, можна під святковий образ. Ось такі новиночки у мене матеріали. Якщо подобається відео, підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей!